Спочатку мені поклав дуже цікаву тему, і вона сьогодні є дуже актуальною для нас під час війни, під час лиха, під час горя. Але перед початком проповіді я хотів би прочитати одну історію, яка відбулася з одним пастором. Нещодавно я згадував його. Його звали Вільгельм Буш. Він написав дві великі книги. Одна книга називається на російській мові «Ісус. Наша судьба». До речі, я хочу її переслухати або перечитати. І друга книга на російській мові «Приди домой». Він розказує про блудного сина в цій книжці. Але нещодавно, знаєте, мені попалася невелика брошурка, коли я був на Миколаївщині, служив там в церквах, то я вийшов в фоє, там, де ми пили чай кофе в одній церкві, і я побачив, маленька така бібліотека була, і там можна було безплатно, безкоштовно взяти якусь для себе книжку або брошурку. І я побачив таку назву «Чому Бог мовчить?». Тут написано страждання, голод, війна, смерть, руйнування. Я можу додати хвороби. І коли я побачив задню обложку, побачив знайоме ім'я Вільгельм Буш, я взяв цю книжку. І десь пару тижнів назад я почав її читати. І думаю, оці думки, які в мене були в серці, але я не міг їх передати. Ну, може, малий запас слів, може, щось треба пережити, щоб таке написати. Знаєте, одно діло прочитати, а одно діло пережити, і потім що? Проповідувати. Я іноді Ярика нашого понімаю, коли я його штурмую проповідувати, і деяких із вас штурмую, то я бачу іноді в ваших очах усю думку, що ми можемо прочитати, ми можемо скопіювати, але так важливо, щоб ми те, що проповідуємо, що пережили. І я не хвалю Віктора Івановича, але я слухаю, як він другий раз каже свою тему, я розумію, що він пережив і переживає те, що проповідував. І так, цікава історія з цієї цікавої книжки. Я згадую одну безглузду ситуацію того часу, коли я був ще молодим пастором. Мені було 27 років, я тільки приїхав до міста Есену, де був великий страйк шахтарів, який всіх дуже хвилював. Одного разу я проходжу повз великої площі. Якийсь чоловік стоїть на ящику з-під мила і голосом звертається до людей, що стоять навколо. Він говорить про голодних дітей, низький заробіток, безробіття. Раптом він побачив мене, впізнав і закричав: «О, ось пастор, ану, іди сюди». Я завжди відкликаюся, каже Вільгельм Буш, на привітне запрошення. Та і цього разу я підійшов до цього натовпу. Переді мною розступаються, я проходжу до оратора. Навколо мене стовпилося біля сотні шахтарів. Мені стало трохи не по собі. До такої ситуації мене в університеті біблійному не підготували. Послухайте, но, пасторе, почав оратор, якщо Бог є, чого я не знаю, але, можливо, він існує, тоді я, коли помру, стану перед ним і скажу. І він закричав: чому ти, Бог, дозволив шматувати людей на полях битв? Чому ти, Бог, дозволив помирати від голоду дітям? У той час, як інші викидають їжу, бо у них є надлишки. Чому ти, Бог, дозволив чахнути людям від раку? Чому? І ще я Богу чому скажу. Ти, Бог, забирайся геть, геть, сказав і закінчив оратор. Так він кричав, і тут пастор каже, і я крикнув. Цілком правильно, геть такого Бога. Всі навколо затихли. Оратор здивовано каже пастору: хвилинку, ви ж пастор, вам не личить кричати геть цього Бога. І пастор Вільгельм Буш відповів: послухай-но, такий Бог, перед яким ти виступаєш, перед яким ти смієш роззявляти свого рота, який має перед тобою складати звіт, нібито обвинувачений перед тобою суддєю. Такий Бог існує тільки в твоїй уяві. Йому і я можу сказати геть такого Бога. Геть такого нерозумного Бога, якого створила для себе наша сучасність, якого ми можемо в міру потреби звинувачувати, усувати чи повертати. Такого Бога, друзі, не існує.
Але я хочу сказати тобі, що існує інший справедливий Бог. Перед ним ти пристанеш як звинувачений, і тоді навіть рота не зможеш відкрити, бо він запитає тебе, чому ти не шанував мене, чому ти до мене не звертався, чому ти жив у нечистоті, чому говорив неправду, чому ненавидив, чому сварився, чому ти? Так він буде тебе питати. Тоді всі слова застрянуть у тебе в горлі, і стичачи, не відповіш на одне із них питань. Такого Бога не існує, якому можна сказати геть. Але є святий, живий, істинний Бог, який одного разу може сказати нам геть від мене. Вам я теж хотів би сказати, якщо ви чуєте, що люди докоряють Богові, як Бог це допускає, чому Він мовчить, скажіть їм. Якби ми могли звинувачувати Бога, то це був би нерозумний, видуманий Бог з маленької букви. Існує тільки один святий Бог, який звинувачує вас і мене. Ви дотримувались Божих заповідей. Він питає, ви дотримувались Божих заповідей? Як ви вважаєте? Бог вимогливий щодо своїх заповідей. Ви звинувачені, а не Бог. Оце то я із усією ясністю повинен був вам сказати. Сама постановка питання в корені помилкова, коли ми кажемо, де був Бог. І знаєте, коли я прочитав цю історію, в мене появилась інша проповідь, інша думка. І я назвав її «Де був Бог» або «Де були ми?». Вільгельм Буш каже, що ми неправильно задаємо питання. На початку книжки він каже, ми нібито займаємо місце судді в залі, а Бога садимо на місце якого? Звинуваченого, підсудимого. Да? І ми починаємо казати, а ну вставай, відповідай. А все буде у вічності як навпаки. Друзі, нам треба задавати питання, де був я, коли Бог говорив до мене. Знаєте, не тільки Вільгельм Буш, але я за своє коротке життя зрозумів, що коли у нас все нормально, все, як кажуть на англійській мові, very good, або ми кажемо, все в шоколаді, ми сильно не задаємо питання, де Бог? Номер два. Коли ми грішимо, Коли ми робимо гріх, коли я бачу спокусу, коли я бачу те, що я не повинен робити, говорити, діяти, я не питаю, де Бог. Потім, коли я попав в якусь халепу, я питаю, що? А де був Бог? Чому він мене не захистив? І в основі проповіді я хотів би покласти два вірші. Це Ісая 65, 12. Я повторю, тема проповіді, де був Бог або де були ми. Ісая 65, 12. Я просто взяв цю історію і, як кажуть, відштовхнувся від неї, тому що кращої ілюстрації я не бачив. Щоб отак пастор молодий, якому 27 років, отак мог відповісти людині, яка кричала геть такого Бога. Коли я прочитав цю історію, я відкрив Біблію і я згадав, де Бог відповідає на наші питання, коли ми йому кажемо, де ти був. І, до речі, я ще не прочитаю Ісаї, я згадав себе, коли я, будучи маленьким, коли я зрозумів, що я сирота, що я некрасивий, що я живу не в сім'ї, а в інтернаті, то я також задавав такі питання. Але Ісая 65:12 каже: я віддав вас під меч, ви всі поляжете в різанині, бо я до вас закликав, а ви що? Не послухали. Я говорив, а ви що? Не прислухалися. Ви чинили зло переді мною, і те, чого я не бажав, ви вибрали. І друге місце схоже, це Єремія 7:13. Пророк Єремія 7:13. Тепер, оскільки ви вчинили всі ці діла, я заговорив до вас, та ви не послухали. І я поклав вас, або я покликав вас, вибачте, а ви не відповіли. І нещодавно я згадував Євреям, третій розділ, де Господь каже, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янили ваші серця. Євреям 3, 7, 8. Не робіть, не закривайте ваші серця, як то було під час нарікання, день випробування в пустелі. Друзі, ми набираємо сміливості, навіть віруючі. Я вже не кажу, коли ми були невіруючі, ми набиралися сміливості казати, де був Бог.
Чи було у нас питання, а де були ми, коли Бог говорив до нас? Як ми сьогодні прочитали, коли Він кликав нас зранку, коли Він намагався, знаєте, зупинити нас від якого гріха, від те, що ми з вами переживаємо, оці, знаєте, страждання, голод, війна, смерть, руйнування, хвороби, це є наслідки чого, скажіть мені? Наслідки чого? Сьогодні брат Микола дуже гарну думку сказав. Перший гріх на землі, який? Непослух. Перший гріх всесвітній – це є гордість. Але всі оці наслідки страждання, війна, смерть, руйнування, хвороби, я можу далі казати, розлучення, аборти, все інше. Це є наслідок чого? Непослуху, невір'я. І дуже, знаєте, несправедливо звинувачувати Бога, коли ми грішимо, потім приходять наслідки, і в всіх наслідках ми починаємо звинувачувати Бога. Хтось в думках, хтось в розмові з близькою людиною, а хтось, такий, знаєте, третій уровень, хтось навіть кричить про це в інтернеті, в Ютубі, в Інстаграмі і в інших соцсетях. Але, друзі, мені сподобалося, як Вільгельм Буш сказав, що там в вічності ми вже не будемо питання задавати. Питання буде задавати нам хто? Бог. І добре, коли у нас буде відповідь. Добре, коли, знаєте, ми скажемо йому на відповідь: Господи, я все робив, що ти від мене хотів. Знаєте, оці питання, які сьогодні є. А Бог? А де був Бог? А чому Бог мовчить? А чому Бог все допускає? Вони, якщо з ними не розібратися, вони ці питання можуть народити такі думки. Можливо, Бог взагалі не існує. Можливо, в небі нікого нема. Можливо, атеїзм все-таки істина. А можливо, я зробив помилку. Я ніколи не згадаю, коли мені мої однокласники казали, ну, Бога немає. Просто, розумієш, Саша, ти пішов в церкву, бо в тебе немає батьків, в тебе Немає родини, і церква для тебе як вихід із того положення, в якому ти опинився. Або хтось може сказати, Віра Олександрівні, ви самотня, ви живете сама, вам скучно, то біля вас церква, ви і пішли в церкву. Ні, я вірю. І ми віримо, що є Бог, який живий. І ми віримо, що Він є. Я хотів би, знаєте, в мене дуже коротка проповідь. Я вірю, що я вже багато дав нам думок для розмислення. Але я хочу прочитати із Нового Заповіту. Це Луки 6:46. Ісус вже каже на землі, коли Він служив, чому ви мене кличете? Господи, Господи, а не робите того, що я кажу. Луки 13:25. Коли устане Господар, замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А Він у відповідь скаже вам: я не знаю вас, звідки ви є. Тоді ви почнете казати: ми їли, ми пили перед тобою, і ти навчав нас на наших площах. А він відповість вам і скаже: я не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене геть, які чинять беззаконня. Або тут написано: відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Ми можемо, 26 вірш каже, ми можемо їсти, ми можемо пити, ми можемо знаходитися в зібраннях, ми можемо чути Боже Слово. Але це не дає гарантії на те, що ми особисто знаємо кого? Ісуса Христа. Ісус каже, якщо ви чуєте, знаєте, але не виконуєте моє Слово, то я не знаю вас, а ви не знаєте мене. І коли приходить біда, лихо, те, що ти не можеш контролювати, те, що не можеш змінити, запобігти, уникнути, треба не кричати, де Бог, чому ти не допомагаєш мені? Треба задати питання, а де був я, коли Він говорив до мене? Коли Він мене застерігав, як батько застерігає свого сина, бачачи, що йому загрожує небезпека.
І розумний син, розумна донька, вони подякують батькові. І не просто десь закинуть за хребет, а скаже: о, дякую тобі, батько, дякую тобі, мати, що ти мене зупинила. Останнє місце Божого Слова, яке мені сьогодні вранці прийшло. Я вже, знаєте, трошки написав собі конспект, а коли сьогодні молився вранці, в 5:30 ранку, то мені Господь нагадав один із псалмів моїх улюблених, це 77-й псалом, 33-й вірш. Подивіться на нашу гріховну натуру, про яку сьогодні казав брат Микола. Їхні дні в марноті проминули, як літа, дуже швидко. Коли він, Бог, тут написано, в мене вигублював, да? А тут побивав. Вони тоді починали його шукати, повертатися зранку, ставали до Бога, згадували, що Бог є їхнім помічником, що Всевишній Бог є їхнім визволителем. Своїми устами вони підлещувалися до нього, а своїм язиком зводили брехню на нього. Їхнє серце не було з ним щире, і вони не були вірні його завітові. Та він, Бог милосердний, він простить їхні гріхи і не звинуватиме, а часто відвертатиме свій гнів, не запалає своїм всеохоплюючим обуренням. Адже він, Господь, пам'ятає, що вони тіло, вітер, який проходить і не повертається. І коли я, знаєте, сьогодні так взяв, відкрив свою Біблію, бо в мене вже, мабуть, п'ята Біблія, бо вони в мене дуже швидко рвуться, розходяться, тут ще українська мова. То я так відкрив, знаєте, і почав знову підкреслювати оці вірші. 10-й вірш, вони не дотримувались Божого заповіту, забули Його доброту, Його дивовижні чудеса. 17-й вірш, але вони і надалі продовжували грішити проти нього, чинили опір Всевишньому в пустелі, свідомо випробовували Бога, вимагаючи бажаної для них їжі. 30-й вірш. Та своїх пристрастей вони не позабули.
42 вірш. Не згадували про діла його рук. 56 вірш. Вони надалі спокушали Бога, противилися Всевишньому і не дотримувались його постанов. І потім такі люди, які, знаєте, не шанують Бога, не люблять Бога, вони потім задають Богу питання, а де був Бог? Чому прийшла біда? Чому прийшло лихо? Ми минулий раз сказали, що є покарання від Бога, а є що? Давайте згадаємо. А є що? Випробування. І є наслідки. Якщо я дивлюсь на Миколу молодшого, якого з нами сьогодні немає, ми не знаємо, чи він мертвий, чи він дійсно пропав десь. То десь в мене є 95%. Можливо, я помиляюсь. Але 95% в мене є впевненість, що це якесь випробування для нього. Бо ми знаємо, як він служив Богу і в Центральній церкві Соломіта, і як він тут служив, як він допомагав людям, як він бабуся допомагав. Знаєте, ну дуже мало молоді, які сьогодні хочуть йти до бабусь, правда? Якщо кажеш, пішли, навідаємо бабу Маню, якій 83 роки, якій треба помити ноги, переодягнути. Скажи, хто з молоді підніме руку і скаже, ось я, Господь, пішли мене. Ні, ми скажемо, ось я, пішли його. А коли нам кажуть, треба провідати сестричку, браття, їй 18-20 років. Треба їй допомогти бульбу, картоплю підняти на п'ятий поверх. Браття, хто? Ось я! І тут, знаєте, той мішок бульби несуть 6 чоловік наверх. Бо їй 20-18 років. А якщо говорити за Олю Данілевського, він робив добро. Як? Просто. І знаєте, що мені подобалось? Він ніколи не знімав. Бо і є сьогодні багато молоді, і вони що не роблять, навіть скоро в туалет буду ходити, буду знімати.
Все показує, що купили, що дали, що продали, що віддали, кого навідали. Друзі, пам'ятаємо, що небо все записує, фіксує, фотографує. Можна я вам таємницю відкрию? Інстаграм, Ютуб ніколи вам не передасть наміри людини, так чи ні? Я можу таке зробити добро для інтернету або для очей людських, а тільки Бог бачить, що? Наміри цього. І мені іноді здається, що є деякі люди прийдуть і скажуть: Господи, подивись, що я зробив. А там нічого немає. Тому що Бог спочатку звішує, що? Наші наміри. То згадуючи Миколу, не як мертвого, бо ми ще молимося за нього. Я скажу, що він робив це щиро. Навіть для деяких віруючих він був як божевільний, бо він не завжди користався логікою, жадністю, заздрістю. А деякі моменти, які можуть в нашому житті бути, вони можуть бути як покарання, і ми казали, третє, як наслідки. Тому, друзі, перед молитвою хочу сказати, що не спішимо кричати, де був Бог, чому він мовчить, чому він мовчить, чому він допускає. Це дуже, знаєте, іноді боляче. Бо, знаєте, в цій же книжці він розказує історію, і він йде по вулиці, і зустрічає знайомого хлопця, якому 16 років. І він плаче. І Вільгельм Буш питає його: а чому ти плачеш? Він каже, мене насильно затащили в лікарню і стерилізували, тому що він єврей. А його батьків відправили, знаєте куди? В концлагер. І вони там загинули, бо вони були євреї. І цей Вільгельм Буш, він каже, я допоміг цьому хлопцю переїхати в Америку. І Бог зберіг життя цього хлопця. Ну, сьогодні він не хлопець. Але Вільгельм Буш йшов далі, коли він побачив цього хлопця юнака, він каже, я також заплакав. І каже, я людина, не з претензіями. Я також сказав: Господи, а де ти був? Бо я знаю цього юнака. Я знаю його батьків.
Друзі, деякі питання ми получимо відповіді сьогодні. Деякі відповіді ми получимо через деякий певний час. Місяць, роки. А є третє, те, що я помітив. Є відповіді, які ми отримуємо тільки на небі. Ми отримаємо тільки від Бога. Бо в моєму житті я отримав відповіді на три питання, які я задавав Богу. Чому я родився з такою зовнішністю? Сьогодні від ТЦК я отримав відповідь. Чому я виріс в інтернаті? Я отримав від Бога відповідь. Чому я без батьків виріс? Я отримав відповідь. Чому в деякі моменти, які мені не подобалися в дитинстві, я Богу задавав питання, сьогодні я отримав відповідь. І я можу сказати, що наш Бог і святий, і справедливий, і люблячий Бог. Амінь. Давайте ми з вами помолимося.